Пральна машина звичайних людей, пральна машина для тих, в кого немає місця. Штука настільки універсальна, настільки практична, що нею можна прати в будь-яких положеннях. Мене вже давно просили підписники: Петрович, покажи щось універсальне і практичне. Ось, будь ласка, універсальне і практичне. Сама компактна машина, яка може бути. Така, яка вам залізить в чемоданчик і поїде разом з вами в дорогу, щоб ви в дорозі десь прали свої шкарпеточки, свої труселя для далекобійників і так далі. Наскільки вона функціональна, це ми все зараз, друзі, перевіримо. Сама пральна машина на шість літрів. Брав найменшу, яка може бути на AliExpress, там є і дванадцять літрів, і чотирнадцять літрів. Тобто я взяв саму меншу на шість літрів, щоб показати вам, наскільки вона компактна і на що вона здатна. Коштує вона тисячу двісті гривень, тобто майже в двадцять разів дешевше, ніж справжня домашня пральна машина. Знизу у нас є присосочки, тому вона міцно прилипає до поверхні, щоб вона нікуди не рухалась. Тут краник на злив води. Блок живлення у нас дванадцять вольт два ампера. Для далекобійників самий раз, но у вас там двадцять чотири, но ви щось собі придумаєте. І барабан для того, щоб відтиснути воду з білизни. Водичку тепленьку налив і вмикаємо блок живлення. Дивіться, в жодній пральній машині немає підсвіточки, а тут є. Так, у нас тут три режима, тобто три хвилини, десять хвилин і п'ять хвилин, скільки воно має прати. Затискаємо ось цю кнопочку. У нас режим п'ять хвилин. І пішло. Я думаю, що водички більше не потрібно. Дивіться, воно спочатку крутить, напевно, в одну сторону, а потім крутить в іншу сторону. А ну, дивимося. Да, спочатку в одну сторону, а потім в іншу. Якщо всі готові, то Петрович також готовий. Так, беремо брудні труселя, закидаємо от сюди. Що там, шкарпеточки ще можемо взяти? Ще одні труселя. Отак гарнесенько. Досить. Ні, давайте ще ось ці шкарпеточки. І якраз буде, буде нормально. Так, ну що, давайте пробуємо. А ну. Уху! Тільки Петрович це все діло забув закрити кришкою. Уй, щось так важко йому. Напевно, все ж таки більше водички треба влити. Все ж таки води має бути ось стільки, інакше воно просто не може крутити. Це все діло можна прикрити кришечкою, але ми зараз влиємо ще прального порошку. Працює моя маленька трудівниця. Тут ми ось так можемо змінювати режими, ставити там п'ять-десять хвилин. І дивимося. Ну що там?
Все працює, все бере. Я думаю, це кращий варіант, ніж ви там вручну щось будете прати. Закинули собі, закрили кришкою і хай собі пере. Три хвилини пройшло, прання завершено. Далі вимикаємо блок живлення. Все, дивіться, як випрало гарно. Так, у нас тут є, у нас тут є, друзі, краник. Бачите, у нас є краник. І ще у нас в комплекті є шлангочка. Ось така у нас є шлангочка, но ми будемо користуватися, напевно, краником для зливу води. Зливаємо водичку. Видно, що Петрович перший раз користується ось такою штукою. Що я вияснив? Коротше, ось тих три хвилини це не режим прання, а це режим віджимання білизни. Тобто режим прання це п'ять-десять хвилин. Бо що ж ми можемо випрати за три хвилини? Далі вставляємо в пазики ось цю сіточку, і в цю сіточку ми будемо зараз ось тако робити. Давайте ще одну шкарпеточку, бо я так думаю, більше воно не потягне. І натискаємо, щоб воно відтискало. Уху-ху-ху-ху. Коротше, хто не знає, там всередині є пазики, його треба натиснути, щоб воно щільно зафіксувалося. І аж тоді ми можемо закинути білизну <laughs> і включити, щоб воно працювало. Так, і ставимо режим одразу на три хвилини. І все чудово працює. Так. Шлангочка хай буде ось тут, тому що, дивіться, водичка одразу у нас пішла. Відтискає воно чудово. Ну, не та, як барабан в машини, ну, але все рівно щось працює. Тим паче, присосочки чудово справляються, бачите, навіть під час відтискання вона нікуди не відлипає. Дивимося на результат, що воно там відтиснуло. Ну, я вам скажу, що... Ну, так. А ну... Ну, якщо так стиснути, ну да, не настільки воно круто відтискає, як тисяча двісті обертів в цій пральній машині. Так, для порівняння візьмемо ось ці. О, да, таке, друзі, да, дивіться. Беру ось ці, бачите? Да, тут да. А ці, якщо отак взяти, стиснути, ну немає такого, да, все ж таки штука працює. Дивіться. Ось бачите? Тобто небагато, але все рівно, да. А ну, шкарпеточки теж відтиснула. Да, шкарпеточки такі, да, прикольно, да, однозначно прикольна штука може бути. Тобто вже не вручну ви це все робите, не, там не треба ось так робити. Будь ласка, все воно відтиснуло, водичку все воно злило. Ну, прикольна, прикольна машина. Однозначно для далекобійників десь в дорогу однозначно штука може бути. Або для тих, в кого немає світла і треба десь якусь там невеличку пральну випрати якусь білизну. Коротше, Петровичу, як завжди, великі вподобайочки, що показав, розказав, і кому треба пральна машина, забирайте.